Ну і тепер до довгоочікуваного виступу Джо Байдена ми переходимо, адже Сполучені Штати стоятимуть пліч-опліч з Україною стільки, скільки буде потрібно. Саме такий меседж видав на цій промові до Конгресу президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. За його словами, американці змогли об'єднати НАТО і створили глобальну коаліцію проти агресії Путіна.
Stand for the most basic of principles.
Путінське вторгнення стало випробуванням на віки, випробуванням для Америки, випробуванням для світу.
We stand for sovereignty. We stand for the right of people to live free of tyranny.
Чи ми будемо відстоювати найбільш основні принципи, чи ми будемо відстоювати суверенітет, чи ми будемо відстоювати право людей жити вільними від тиранії, чи ми будемо відстоювати захист демократії?
We stand for the defense of democracy. Such defense matters to us because it keeps peace and prevents open season on would-be aggressors that threatens our prosperity.
Через один рік ми знаємо відповідь. Так, ми будемо.
We did.
І так ми це зробили.
We did.
Джо Байден окремо звернувся до посла України Оксани Маркарової, яка також була запрошеною до Конгресу. Президент США попросив її встати, а решту присутніх привітати її гучними оплесками.
Вона представляє не просто свою націю, а мужність свого народу.
President, Ambassador, our ambassador is here.
Посол, Америка єдина в підтримці вашої країни.
We're united our supporting your country.
Ми будемо стояти з вами стільки, скільки буде потрібно.
Stand so we can all take a look at you.